Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас зараз розклад з вами буде на тиждень для всіх знаків зодіаку з восьмого до чотирнадцятого грудня. І, як зазвичай, ми починаємо від овнів на тиждень. Дивіться, у нас е, колесо фортуни. Щось закрутиться дуже у вас. Це карта і кармічна, це карта і неврівноважена, дуже неврівноважена. Комусь пофортить, а комусь навпаки. Тут, дивлячись, на якій хвилі ви були. Якщо у вас був період а, хороший, змін... тут зміна періоду, давайте я так скажу. Міняється період. А, можливо, що вам фортило і далі буде фортити. Тут в залежності, де ви знаходитеся. Ось якось так. А, як я кажу, щось повертається, якась циклічність, а, закрутиться, якийсь вихор, а, якась ситуація може повернутися, якась людина може повернутися, коханий повернутися, хтось з фронту повернеться. Розумієте, ось якось так. Колесо фортуни, в принципі, це дуже нестійка карта, і не намагайтеся її втримати. Скажімо так, ту фортуну, якщо вам пофартило, ви відчуваєте, у вас полоса удач, не намагайтеся її втримати, цю полосу удач. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, у вас нульовий аркан. Дорогі тельці, вам, при... не, можливо, прийдеться, але у вас буде нагода відкрити свій потенціал. Про що це говорить? Це говорить про те, що у вас ви потужний потенціал таскаєте з собою. Найдіть його в собі. Чи це талант ваш, чи це якась можливість. Можливо, хтось, знаєте, як кажуть, не мав, не мав часу, ви знайдете все, що вам потрібно, якщо ви захочете. Почнете новий шлях, виношити, народити якусь дитину, якусь ідею, в когось, можливо, початок нового періоду в житті, хтось займеться чимось цікавим. Ви знаєте, з одного боку, але з другого боку, це карта така трохи несерйозна. Значить, можливо, дійсно, ви проведете цілий тиждень з вашими внуками, наприклад, так? Ось.
Такий буде, знаєте, незаморочений тиждень буде, такий легкий, все, знаєте, знаєте, як та, той анекдот, ах, з розпущеним піду про бабу Йошку. Отак і це. Вам буде якось, ну, а нам хорошо, а нам хорошо, і не боїмося ми волка і лісу, там чи якось так. Оце отакий тиждень вас чекає, легкий тиждень. Але вмійте в цьому тижні знайти отой потенціал, який ви таскаєте з собою, розкрийте його. Або хоча б його ви віднайдіть, а розкривати будете вже, вже в майбутньому. Тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, <laughs> до речі, колода помішана. Е, я її, е, ну, це не нова колода. Я нею просто дуже рідко користуюсь. І тут випадає знову старший аркан. Е, значить, для цих знаків зодіака дуже важливий тиждень. Тут близнюки зможуть відкрити, віднайти отой потенціал, про який ми говорили у тельцях. Тобто, що можна тут сказати? Все у ваших руках. У вас є час, у вас є можливості, у вас є ресурси, у вас є ідеї, у вас все є. У вас є навіть по, по, ці помічники, щоб щось здійснити, щоб щось зробити, щось створити. Тобто, перетворити у рух ваш тиждень, щось вагоме зробити. Головне – навчитися концентрувати себе на чомусь одному. От що найважливіше для вас. Спробуйте цього тижня це завершити. Тому що маг, у мага, знаєте, з'являється багато енергії, багато часу і можливості, все в нього з'являється, і він може трошечки, знаєте, на все і на одразу пустити. Отут головне, щоб ви пустили без маніпуляцій. Але ця карта теж несе якісь, якісь маніпуляції, якісь жонгльорські вміння, все під одну шляпу пустити, знаєте, під, під один дах все якось так. Але будьте обережні, концентруйтеся, будьте послідовні, давайте я так скажу. Далі, тепер ідемо до раків. <clears throat> Дорогі раки, теж, двадцять, теж старший аркан. двадцятий аркан. Пробудження, переміна якась. Знаєте, це зов, зов внутрішнього голосу. Внутрішній голос каже вам: пора.
Пора, збирай манатки, вже пора, це останнє попередження, міняйся. Отут людина кардинально вже вимушено міняється. Якась ситуація міняється, щось відкривається. По цій карті дуже часто проходить правда відкривається. Це, ви знаєте, коли ваш світ перевертається повністю, розвалюється повністю. Тут вже нічого врятувати неможливо. Ось якось так. Вже якось так. Тому що, як ця карта, це вже остання карта, остання, майже, майже остання, передостання, так? Ось, тому відпустіть все, що хоче від вас піти. Міняйтеся. Бо буде, ну тут уже, в принципі, ви знаєте, тут уже нема що казати, тут уже просто прийміть те, що йде до вас. Кармічна карта, теж можна сказати. Гаразд. Гаразд. Тепер у нас ідуть льви. Дорогі льви, туз мечів. Туз мечів говорить про якусь ідею, про слово, про концентрацію чогось нового, якісь нов... якась новина може бути. Ця новина може бути не обов'язково поганою, вона може бути й хороша новина, просто вона різка. Тверде так або тверде ні. Ось, тому що тут, ну, чітко, висловлюйте чітко, знаєте, тут, давайте я ще так трошечки скажу. Можливо, щось або ви відріжете з свого життя, або вам в життя щось відріже. Ось якось так. Знаєте, це коли людина все кладе крапку, це коли людина відрізає пуповину і починає жити самостійно, сама приймає рішення. А, в принципі, це не є погана карта. Я, ви знаєте, навіть диявола не бачу поганого. Треба вміти навчитися з ним <laughs> працювати. В тому плані не з дияволом працювати, а йому, йому вміти розслабитись і на його уловки просто не, не, не піддаватися, розумієте? Вчасно мінятися, коли треба. Ні одна карта не є така страшна. Ось, але, скажімо так, інколи ми переживаємо в житті. І ось тут теж щось різко увірветься у ваше життя. Давайте я так це скажу. Так, далі у нас йдуть діви. На тиждень діви. У нас тут теж старший аркан. Ну, тут взагалі цілий тиждень старших арканів. Що можна сказати по дівам? Карта справедливості, карта юстиції, Карта установ юридичних, цих державних установ. Можливо, ви будете виборювати справедливість, можливо. Ось, але це карта ще і, як вона називається? Несправедливість. Гаразд, неважливо. А, дивіться, тут дуже важливо бути в балансі. В балансі з самим собою, в балансі з ем, світом, в гармонії з світом. Не просто так, ось тут у нас іде ось цей баланс. Інь-янь. Розумієте? Ось тому. І тут навіть ось цей пендель, чи як він називається. Ось. Теж він. Тут повинен бути баланс. Баланс між війною, баланс між правосуддям, народом, тилом і тому подібне. Ось. Що можу сказати для цих, для дів? Дорогі діви, можливо, дійсно вам прийдеться відстоювати свої права, свої обов'язки, виходжувати по всяких установах, по юристах, по судах, комусь. Просто, знаєте, відстояти себе десь на вулиці. Теж по цій карті йде. Ось, правосуддя, скажімо так. Але воно сліпе, щоб ви розуміли. Не принижуйте себе, себе, будьте гідними, відстоюйте гідні права. Або гідно. Відстоюйте, я навіть не скажу це по закону, я так це не скажу, тому що закону на, в наш час зараз робиться щось страшне. А, будьте гідні, а, будьте справедливими до себе, і буде світ справедливий до вас. Розумієте, ось якось так я це бачу. Щось трохи я затягнула з цією картою. Так, тепер ми переходимо до терезів. Дорогі терезі, що чекає вас? Якась, можливо, хвороба, якась пауза, можливо, це вимушена пауза. А, можливо, захочеться дійсно перепочити. А, можливо, ви отримали погану звістку, і це як удар для вас. А, хтось дійсно захворіє, буде, знаєте, лікуватися. А, це карта, знаєте, як вона ще, про неї говорять, що а, візьми, візьміть цю паузу і підготуйтеся, відпочиньте, помедитуйте, тому що справжня боротьба ще попереду у вас. Тобто ви думали, що ви вже все, то вже був удар. Ні, то ще, то тільки був початок. Туз мечів, двієчка було попередження, трієчка був сам удар, і тут ви відпочиваєте. Тобто якась новина може вас збити з ніг. Може.
Ось, тому подумайте на самоті, як ви будете діяти далі, тому що на вас чекає справжня боротьба, справжня війна ще попереду для вас. Так, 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 так. Перепочиньте. Можливо, просто вам потрібна пауза. Ось якось так. Ви, ви, ви видохлися. Тепер до скорпіонів. Дорогі скорпіони, прекрасна карта. А, імператриця. Ви знаєте, імператриця – це і затишок, це і добробуток, це коли всього вдосталь, це коли ем, у вас іде відчуття материнства, ем, затишку діте, домашнього. Ось. Ем, я бачу цю карту тоді, коли от людина відчуває себе, оточує себе приємними, затишними речима. Це коли, от знаєте, во, в, в, горить вогнище в каміні, а, ялиночка вдягається на Новий рік, а, на столі, на кухні пахне щось гарно. Розумієте, оце, оце відчуття буде у вас. Можливо, це не так буде послідовно, як я сказала. Можливо, тільки щось одне буде у вас. Але ви відчуєте себе затишно цього тижня. Ви відчуєте себе королевою, хазяйкою свого простору. От, до речі, намагайтеся зробити затишним для вас, саме для вас цього тижня. Якщо ви чоловік, зустрінете ось таку жіночку, яка влаштує для вас цей затишок. Це і материнство, мої дорогенькі, це добробут, це коли і зарплата приходить, це, це коли і подарунки, але подарунки, які ви самі собі робите, розумієте, якось так. Які самі ви собі влаштовуєте. Це більш практичні речі, це не щось таке з неба, знаєте, діаманти і так далі. Тут все більш практичне, затишне. Це таке, що, знаєте, що зігріває вам душу, давайте так. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, а тут десяточка жезлів. Я перевернуті карти не читаю, тому перевертаю їх назад. Може бути, що вони сплутались в мене десь, лежали. Хоча я користуюсь цією колодою дуже-дуже рідко. Десяточка жезлів. Це, ви знаєте, не навалюйте на себе дуже багато цього тижня. Ця карта говорить про те, що ви занадто хочете щось встигнути, перероб... перероблюєтесь, можливо. Занадто перенапруга, можливо, навіть вигорання, коли людина працює без паузи, не тільки тиждень, а й місяць, і два, і три, і рік. Розумієте? А, я одразу згадую свою ситуацію, що я місяць не хотілося мені в YouTube взагалі заходити, навіть, здається, більше, якщо я не це. Це вигорання. Тому не перестарайтеся, якось перерозподіліть. Якщо занадто багато, наприклад, зараз перед Різдвом, перед Новим роком. У людей зараз багато, хтось собі запланував щось, ви це не можете донести. На жаль, ці всі ваші плани можуть не здійснитися, тому що ви захворієте. Тут може боліти спина, таскати щось будете важке. А можливо, що ви з собою тяск... якийсь тягар таскаєте. І вже давно, розумієте? Подивіться, що ви таскаєте. Знім, зніміть той баласт, що то там вас тисне, що вам заважає просуватися вперед, якось так. Так, тепер козероги. Дорогі козероги. <coughs> Теж старший аркан. <coughs> Ви знаєте, це хороша карта. Це для козерогів таке буде враження, що світ зупинився. Десь, можливо, там далеко якийсь вихор є. Десь там щось, якась рівновага, там десь війна, то... А там, де ви, тепло і затишок, нічого не відбувається, ніяких новин, ніяких е- звісток, не дзвінків. От карта так і каже. Помедитуйте, посидіть на самоті, знайдіть оту серединку, гармонію сам з собою. Голова, душа, тіло. Розслабтеся. Оця карта так і каже: розслабтеся, прийдіть у рівновагу, відійдіть від міра сього, посидіть вдома на самоті, чи з телевізором, чи з фільмом, чи без. Але якось, знаєте, відволік... відволіктись вам потрібно від якоїсь метушні. Побути сам з собою цей тиждень. Більше, можливо, приділяти уваги собі. Ось якось так. Ось якось так. І таке враження, що і багато і не буде відбуватися у вас цього тижня. Не будуть якихось таких видаючихся подій у вашому житті. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, туз монет, шикарна карта. З малих арканів це найкраща карта у колоді, в колоді з, з малих арканів. Тобто і удача, і щастя, і а, щось, знаєте, от, от, от щось плигає вам прямо в руки. А, що важливо, я завжди бачу це, чи людина готова це прийняти. Ці всі багатства світу прийняти. Кожний з нас може це отримувати, та хоч кожен день. Проблема в тому, що ми не готові. Ми самі собі кладемо якісь бар'єри. От готові ви до цих всіх прелістей житті? Чи готов водолій до цієї удачі? До такої стабільної удачі? Тому що взагалі-то туз монет, це карта має бути, вона, вона стабільна, вона початкова. Це тільки початок. Розумієте, якщо ви так це відчуваєте, я можу, я хочу, я знаю, я вільна від усього. Розумієте, тоді, якщо у вашому серці є місце для кохання, воно прийде обов'язково. Якщо у вашому житті є місце для е, удачі, є у руках, ваші руки не зайняті нічим, то це удача для вас. Дуже хороша карта. Скористайтеся цим. Це великий концентрат і, як я вже сказала, це тільки початок. Все залежить від вас. Ви можете цю удачу прикликати, привернути до себе надовго. Але, ви знаєте, потім можуть інші карти програтися, звичайно, але це тільки початок. Тепер переходимо, мої дорогенькі, до риб. Дорогі рибки, лицар монет. Лицар монет говорить або про дорогу, про якусь нелегку дорогу, це може бути відрядження, або про нелегку дорогу заробляння грошей. Тобто до вас гроші цього тижня будуть приходити важко, але стабільно. Це карта консервативна, це карта стабільна. Будете тяжко працювати, будуть гроші приходити, але вони будуть йти. Тут помаленько, але буде йти. Ця карта ще радить вам нікуди не спішити. Будь, знаєте, кожний крок зважливо проходьте цей тиждень. Зважуйте, куди ви йдете, що ви робите. Все якось продумано має бути. Ось якось так. В принципі, карта хороша. Дійсно, ця карта може бути і втомлююча, тому що важка праця, вона втомлює, так? Ось. Але все рівно гроші туго, але вони йдуть до вас, скажімо так. Не зовсім так печальненько. Тим більше, що на дні колоди у вас тут десяточка монет. Тобто ви по дорозі до найбільшого скарбу, дорогі рибки. Ось якось так я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, ну, покладу вже вам, щоб ви бачили, до чого ви маєте рухатись. До спадщини якоїсь. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного тижня. А, обов'язково бережіть себе. А, ви потрібні Україні, Україна потрібна вам. Ось. Тримаймося, йдемо до перемоги, і все буде Україна. На все добре, мої любі.